Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Даємо моїм козам їсти. Ой. У нас зима, зима люта. Шоколадка морквиня вибирає і глядить. Оце саме зелене, то морквиня. Ой. Так, нате вам. Ще трошки сінця. Ось, сьогодні в них вчора і сьогодні різнотрав'я. Конюшини не даю. Зірочка листочка знайшла з морквочки, лигнула. Бачите, як файно. <laughs> Їдять. Вже моя мимра файно почала їсти, ось ця, що під стіною. Красуня моя, вреднуня. Вже нарешті привикла, що там тих нема. Боже, як там ту тільки продала від неї. Оце ж то кричала, як ненормальна. За тамтею. Ну, вже зараз. Вже зараз все, вже привикла. Да, красунька моя? Моя мазулька. Ох ти моя красулька. Кітна ти чи не кітна, га, красулька? Вроді так, якби мала би бути кітна, ну хто його знає. Як буде? Я не дуже нею журуся, так кажу, як є. Дивлюся, так як живота трохи відпускає. Там побачимо. Це мої ахламони. Вредні. Ні-ні, я до вас не йду. Що, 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 що? <laughs> Що моя білобоченко, що? Моя дівчинка білобока. Моя хорошенька. Ех ви, ахламони. Козоморди. Ай, та коза. О, о, почухатися щось там хотіло. Маленька, втічи з межи них. Я їм теж вред роблю. Ходжу їх за вуха шмикаю. Ой, та маленька. <laughs> Ой ви. Ой ви мої ахламончики. Що моя дівчинка, що? Моя ти кобельошка. Ай ти моя кобельошка. Ну все, бавтеся, бавтеся. Бавтеся, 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 бавтеся. Бавтеся, бавтеся, бавтеся. Ти чого до рада вчепився? Так. Чи я даю своїм козенятам? Ні, чого я не даю своїм козенятам від кожної мами їхнє молоко? Тому що я не хочу дур'ю маятися. Це, це для мене. Нема різниці козеняті, яке хто п'є. А якщо козенят переводять зразу на З Ц М, там от попоїли там п'ять днів із З Ц М, замінник цільного молока. Переводять. І не дають козячого молока. Поки молозиво попоять, а далі все. То як? Де їм взяти молоко? Ну, якщо в мене розкотилося чотири козі щитати одна за другою, там день-два різниці, в них йде молоко молозивне. Яка мені різниця, кому яке дати? Видоїла, а тим паче, як я їх пою з тазіка всіх разом. Яка мені різниця, як їх поїти? Я так кажу, як є. Я їх поступово <laughs> привчила до того молока, вони всі разом п'ють і все. Ось. Так що від малишки, то вони п'ють е, покамість молоко малищине. Бо я видоїла їх, напоїла з відра. Те, що осталося, віддала тим. Що, бо вони ще всього не випивають. Ну куди ж ти лізеш, ахламон? Ну куди ж ти лізеш, га? Лобока пішла моя їсти. Каже, бавиться, бавиться, ну треба йти їсти. Ну куди ж ти товчеш телефон головою? Ось. П'ють вони в мене кожне своє молоко тільки тоді, поки вродилося, там день. А якщо на другий день друга вкотилася чи на третій день, я його докупи зіляла, напоїла, і все, і я без проблем з ними не бавлюся. Так кажу, як є. Ось. І вони п'ють у мене ось так молочко з тазіка, ще б мені тих зо два, зо три дні малих попоїти. Ну, тих більших вже можна впихати, але вони їх будуть дуже випихати ще. Але хай ще, щоб вони більше кращі стали. Час є. Виняла їх, козу видоїла, виняла з відра, напоїла та й, та й назад поставила. Ось, то таке діло. То я тих ще пою її молоком. А тих, ні, ті всі докупки і все, і хай п'ють. Чого я не включила їм цього року лампи? Весь час включала, а цього року не включала. Тому що, як вони родилися, була теплиня на дворі. Було надто тепло. І я їм через те не включала лампи. А зараз вони вже не є маленькі, ну, в мене в хліві навіть пари не знатися, хоч такий мороз вчора був двадцять один градус. Ось. Вже по углах стіни починають, не знаю, видно, не видно, трошки промерзати. Але сьогодні мороз менший у нас, оцям видно, все теж в кутку трошки. О.
Але сьогодні у нас мороз менший, сьогодні у нас тільки тринадцять градусів. Хоча передавали, з вечора було, ми йшли вже вечір, подоїли кози, то було пів одинадцятої, вже десь було без п'ятнадцяти одинадцять. О, то йшли до хати, то було вже дев'ятнадцять. То я казала до малої, або на ранок буде сильний мороз, ще сильніший, або він, кажу, здасться. Ну і так і сталося, він здався. Ти, ти білобоченька моя, ах ти ж моя хороша дівчинка, ти прийшла до мене, так? Ах, ти моя хороша, ще трошки підростеш. Я тебе прив'яжу до великих кіз, і ти будеш в мене гонорова коза. Так, мазуля? Ще гульки маленькі там, де ріжки мають бути, а у козлів вже більші. Так, козулька моя. О, оце такі справи. Через те я їм лампи не включала. Так, якби зараз кози котилися під час того холоду, тут би світилася лампа. Це факт. Я б їм би включила, тут в мене он є цвях, бачите, де я до нього прив'язую лампу. І вони собі, або он там, на слуху, бачите, ще один є цвях. І я їм чіпляю лампу тоді. Ну, оскільки так, як вони в мене вже не маленькі, вже гонять, брикають, ахламони мої, то їм вже й лампи не треба. А ці маленькі коло тих гріються. От. Е, чи ти не боїшся, що тобі ті більші задушать малу, як зимно в хліві, що вони її задушать? Ну, як Бог дасть, ну не буду ж я її в хаті на постелі весь час тримати, бо вона маленька. Де її подіти тоді? Я не маю де. Ось. Як буде? Ну, задушить, задушить. Хай Бог милує, звісно. Я би хотіла, щоб вона була. Але як буде, так буде. О, та як буде, так буде. Що, рижий, що? О, тут же таке діло. Як Бог дасть, то так буде. Але я думаю, вона в мене дівка спритна, хоч вона маленька, але вона апетитненька, шустренька. Щось там вже глядю, буду сіно їсти, ви не думаєте, я вже буду коза гонорова, о. Я така. <laughs> Ой то, малеча. То я її не маю куди забрати. Саму в хаті ми думали оставити, тільки в ящику осталася, Боже, кричить дивними голосами, бо вона знає, що їх має бути більше, як одно, і вона кричить, бо вона хоче до всіх. Так що ось таке діло. Як Бог дасть, так буде. Ну, не думайте, сіно їсть. Сіно їм.
Так що ото такі в нас, ото такі в нас справи. Так що аж ніяк не виходить мені її від них забрати всіх. Оце такі діла. Такі мої ахламончики маленькі. Що ти хочеш? А? Шоколадкін. Шоколадкін? Ти будеш шоколадкін, так? <laughs> Та й такі то, та й такі то справи. Ось так більше такого нового між ними ніц нема моїми козенятками. Ось моїми мазунятками. Красунчики-мазунчики. Так, козам сіно дала. Треба розводити їм піло, живина, кальцій. Ось такий. Ой, була б забула. Ось такий кальцій в мене. Ось такий. Отакий вони в мене тільки їдять. Вже більше, більше ніякого вони кальцію не хочуть. Правда? Правда, киця, правда. О, козульків подоїла своїх мазульків, тих понапувала. Цю сьогодні кралю доїла і вже видою в неділю, і напевно, що буде все. О. Або ще там на другий тиждень, через тиждень її видаю, здою, що там буде. І куди ж ти лізеш, га? І куди ж ти лізеш, га? Що тут у тебе таке? Десь очко штурхнувся, сльозка тече, да? Чекай, ну подивлюся, да? З цієї сторони нема, з цієї є. Що ви там воюєте, кози? Гарного всім дня і міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і тільки хороших новин. А я буду давати своїм козомордочкам їстоньки. Все. Всім скорішої перемоги. Дай Бог, щоб наші захисники з захисницями верталися живі, здорові, з перемогою і скорішого нам всім миру. Бережіть себе і своїх рідних.